Напередодні Дня юного натураліста та Всесвітнього дня туризму відділення еколого-натуралістичного напрямку Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова приймало у себе дітей та молодь у щорічному таборі Берендей 2010. Як і в попередні роки, скаути та ті, хто тільки готується носити це почесне звання, вишукувались на урочисту лінійку з нагоди відкриття табору. Багато гарних слів, говорили їм керівники центру. Бажали дітям міцного і спортивного здоров'я, дякували за те, що оберігають природу та головне налаштовували на майбутню скаутську гру. Цьогоріч вона мала назву Моє чудове місто. В цьому році вже в третій раз відзначається День юного натураліста. Це всеукраїнська акція, в рамках якої, в рамках якої входить упорядкування територій, насадження, різний відпочинок дітей, пізнавальні ігри. Ось в такому масштабі і проходить в нас також сьогодні гра. Це значить, і гра пізнавально розважальна, це і пропорядкування території нашого екологічного відділення. Це і, звичайно, буде закладання нового юнатівського вишневого саду. На різних етапах гри діти демонстрували педагогам відділення свої вміння орієнтуватися у просторі, показували наскільки добре вони знають своє місто або ж відшукували сліди відомих їм тварин. Та чи не найцікавішим, розповідають школярі, був етап під назвою Гусінь тут їм потрібно було триматися за руки, не розриваючи їх, проповзати один під одним. Це, говорять педагоги, вчить дітей тому, що потрібно бути дружнім і завжди йти по життю, міцно тримаючи за руки своїх друзів. Кожен з етапів гри розвиває у дітей певні навички та знання, а високий бал за виконання завдання дає стимул впевнено йти до перемоги. Ті, хто не вперше на скаутській грі, ніколи в ній не розчаровуються. Я тут вже четвертий рік, і мені дуже подобаються ці змагання, тому що багато чого можна нового дізнатися, і можна чому дому комусь розповісти, братику розповісти, що він колись ходив теж сюди. Педагоги, спостерігаючи за дітьми, згадують і свої роки у таборах, згадують пісні біля вогнища, далекі походи, друзів юності. Вони б і самі зараз із задоволенням побігали етапами гри. Та роки кажуть вже не ті. Тоді із скаутів, мабуть, може, не було таких, а була піонерська організація. Це Воно, мабуть, подібне між собою, тому що діти це є діти, вони прагнуть щось пізнати, прагнуть відпочити, прагнуть поспілкуватися між собою. А це дає для них така можливість. Тим більше сьогодні погода прекрасна, дітей зібралося більше ста чоловік. Вони відпочивають, вони працюють, вони змагаються між собою, хочуть показати все те, що вони навчилися в наших прекрасних педагогів, які працюють на базі нашого відділення, і віднести цю радість своїй сім'ї, своїм батькам і молодшим браткам, сестрам. Окрім того, що діти розважатимуться на природі, вони ще й добру справу розпочнуть, говорять педагоги відділення. До дня юного натураліста та й взагалі із власної волі діти очищатимуть місто від сміття. Ми розпочинаємо просто із поки що із свого куточку, із оцих п'яти з половиною гектарів землі. Упорядкувати, показати приклад, ну а далі. Звичайно, у нас є територія ще приміщення еколого-естетичного, відділення естетичного відділення науково-технічної творчості, тобто будемо разом з ними також упорядковувати їхні території. Звичайно, очищати нашу річку гнилоп'ять, тому що береги її дуже дуже засмічені. Натуралістичний напрямок тісно пов'язаний із туризмом, тому що усі надбання скаутів результати їхніх походів. Два, а то й три рази на рік хлопці та дівчата разом зі своїми керівниками відвідують Карпати та Крим. Кожної пори року там по-своєму гарно і цікаво. Мозолі на ногах важкий рюкзак за спиною. Втома від далекого походу усе це не може зрівнятися із красою гір та рік України, розповідають юні туристи. Деякі з них є скаутами ще з малого дитинства, і вони ніколи не шкодували про те, що колись вступили в цю організацію. До ці вісім років ми побували у багатьох місцях. Були у Денишах, були у Білилівці, були в Райках, були у Житомирі, були у Києві. Е, ну, Як завжди це зв'язало з природою, і це нам допомагало в майбутньому. Е, припустимо, коли в нас щось біологіч контрольне, це завжди допомагає отримати кращу оцінку. Е, Сюди я хожу з задоволенням, тому що тут можна дуже класно поспілкуватися на душевні теми, знайти нових друзів і старих, і тому що тут дуже різні вікові категорії, і ми якби всі збираємося так два рази на рік і можемо обсудити, що там нового кого сталося. Навесні керівництво центру позашкільної освіти планує влаштувати зліт усіх творчих колективів закладу. На території еколого-натуралістичного відділення, окрім гри, будучи й танці, співи та виставка творчих робіт талановитих дітей Бердичева.